Вітання! З вами Сергій Петрович, і це урок фізики. На попередньому уроці ми поглибили знання про фізичну величину тиск і детально вивчили способи збільшення і зменшення тиску. А сьогодні з'ясуємо, як створюється тиск у рідинах і газах, та повторимо закон Паскаля. Чому мильні бульбашки набувають форми кулі, як показано на екрані? Чому водолази, які працюють на великій глибині, мають спеціальні скафандри? Чому глибоководна риба загине, якщо її перемістити на невелику глибину? Чому стінки підводних човнів роблять із міцних сталевих матеріалів, як показано на екрані? Є багато захопливих мультфільмів і фільмів, події яких розгортаються в бурхливому водному середовищі. Багато хто з вас може навести цікаві приклади. Можливо, хтось пригадає мультфільм «Льодовиковий період» із невгамовною білкою. Пропоную переглянути епізод, у якому білка на ім'я Скрат віднайшла жолудь у крижаній вертикальній скелі, позаду якої перебувала вода. Отже, перегляньмо. У той момент, коли Скрат намагається витягти знайдений жолудь, пошкоджується крижана скеля, і вода починає витікати з кількох місць із великою швидкістю. Незграбна білка дарма намагається стримати лапами напір води. Ба, навіть більше, коли білка силкується стримати потік води ротом, то вода швидко наповнює черево тваринки і її роздуває, наче кульку. Як ви думаєте, чому білка набуває округлої форми, а не, наприклад, прямокутної або трикутної? А це тому, що автори фільму максимально врахували фізичні закони під час його створення. Чи не це є проявом закону Паскаля, у якому йдеться про те, що тиск у рідинах і газах однаковий в усіх напрямках? Саме тому білка й перетворилась на кульку. Чудовий кумедний мультик. Як вам уже відомо з попереднього уроку, тиск у рідині залежить від її густини і від висоти стовпа рідини. P дорівнює G помножити на ρ помножити на H, де G дорівнює 9,8 метра за секунду в квадраті, прискорення вільного падіння. Ρ – густина речовини, H – висота стовпа рідини.
Великий тиск створює вода у водоймах. На глибині 10 метрів тиск води приблизно дорівнює 100 кілопаскаль. А на глибині в 1 кілометр під товщею води тиск дорівнює приблизно 10 тисяч кілопаскаль. Це відповідає вазі у 1000 ньютонів, що діє на кожен квадратний сантиметр. Морські мешканці давно вже пристосувалися до такого тиску. Риби, молюски, ракоподібні. Наприклад, такі риби, як скати.
Почула, що потрібна моя допомога, і вирішила розповісти цікавинки про цих риб. Скати – це надряд хрящових риб. Довжина тіла у них до 5-9 метрів, а ширина аж до 6. При цьому вони важать майже 500 кілограмів. Як показано на екрані, скати поширені здебільшого в морях, деякі види у прісних водоймах. У Чорному морі живуть скат колючкуватий або морська лисиця і морський кіт, або його ще називають хвостокол звичайний. Вони мешкають на глибинах. Під час плавання скати хвилеподібно рухають дуже великими грудними плавцями, а хвостовий плавець у них розвинений погано. Живляться ці тварини ракоподібними, молюсками, рибою, а деякі планктоном. Існує окремий вид – електричні скати. У них є спеціальні отвори для полювання та захисту, електричні органи, що є видозміненими м'язами. Під час збудження вони здатні давати розряд напругою від 8 до 300 вольт. Цікавий факт: існує думка, що глибоководні риби можуть вибухнути, якщо їх швидко підняти на поверхню. Поміркуйте над цим твердженням, а може це фейк чи правда, яким чином на це впливає наявність або відсутність у риб плавального міхура і повітряних порожнин. І можете обговорити цей приклад з друзями.
А ми продовжуємо. Свої відповіді, як завжди, ви можете надсилати до телеграм-каналу «Фізика 7», посилання на який вказано на екрані. Для занурення на великі глибини люди мусять одягати спеціальні костюми, які захищають їх від високого тиску, як показано на екрані. Щоб тиск стовпа рідини не розчавив підводний човен, його стінки роблять із міцних матеріалів, як показано на екрані. А тепер перейдімо до дослідів. Покладемо пляшку горизонтально на поверхню стола. Корок розмістимо на краю шийки пляшки. Завдання – задути корок у пляшку. Виконати це завдання нам допоможе маленька трубка.
Потік повітря напрямлений всередину, але корок вилітає з пляшки, тобто рухається в протилежному напрямку. Чим сильніше дути, тим з більшою швидкістю вилітатиме корок з пляшки. Що відбувається? Щойно я почав дути у трубку, тиск у пляшці зріс. І за законом Паскаля цей тиск передається в усі напрямки, як на стінки пляшки, так і на корок. Внаслідок того, що корок легкий, повітря виштовхує його з пляшки. Якщо трубку поставити напроти корка і подути, корок влетить у пляшку. Далі я візьму високу пластикову пляшку, у бічній поверхні якої заздалегідь зробили три невеликі отвори на різній висоті від основи. Отвори закриті сірниками. Тепер я по черзі вийматиму сірники. Ось так, дивіться. Вода через отвори почне струменем витікати назовні. Зверніть увагу, що через отвір, розташований біля дна пляшки, вода виливається якнайдалі. А найближче до пляшки буде потік води, який протікає через отвір біля горловини пляшки. Чому так відбувається? Як ви думаєте? Відповідь, як завжди, напишіть або надиктуйте в коментарях до 10-го уроку в телеграм-каналі Фізика 7. І ще один дослід. Ви бачите перед собою систему, яка складається з двох шприців. Шприци з'єднані між собою прозорою трубкою і розміщені на штативі. В один із шприців я налью рідину. Зверніть увагу, у трубках перебуває повітря. Коли я натисну на ручку шприца, тиск передається через рідину і повітря до першого шприца. Цей дослід демонструє закон Паскаля. Тиск, створюваний на поверхню нерухомої рідини або газу, передається рідиною або газом однаково в усіх напрямках. Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного вас чекає в конспекті до уроку. Якщо ви правильно розв'яжете задачу, умова якої вміщена в конспекті, то дізнаєтесь, на яку глибину може пірнати людина без захисного скафандра.
Також перевірте свої знання, виконавши тестове завдання. За словами геніального Альберта Ейнштейна, фото якого на екрані, всі ідеї в науці народилися в драматичному конфлікті між реальністю і нашими спробами її зрозуміти. А найкращий спосіб зрозуміти реальність – це, звісно ж, провести експеримент. Тому більше експериментуйте, виконуйте захопливі досліди з фізики. Хай вам щастить!